Так, колеги, люди кажуть, мед і цукор одне й те саме. І люди дуже-дуже глибоко помиляються. Це відео я хочу присвятити в першу чергу не для пасічників, хоча для них також корисно дивитись такі відео, адже більшість пасічників не володіють фундаментальними, навіть загальними знаннями про продукти бджільництва, а саме мед. Сьогодні говоримо про мед. Е, ну а для вас, шановні споживачі, хто любить солоденьке, хто любить споживати медок, я є Білько Назарій, я є аспірант кафедри бджільництва, також я займаюся бджільництвом професійно, маю вищу освіту в галузі бджільництва, як би це дико не звучало, маю міжнародний шалений досвід, і це все я вам кажу для того, щоб ви розуміли, що я розумію, про що вам розказую. Так от, мед. Що таке мед? Мед – це продукт. В першу чергу, це продукт. Е, ми можемо побачити, що в цій баночці, да, мед. Звичайний мед. Він гарно виглядає, він закристалізований. Одна із основних властивостей меду – це кристалізація. І це перше, про що я вам хочу сказати, що мед в своєму, якби, загальному ключі кристалізується або утворює маленькі кристалики. А саме кристалики фруктози. М-м. Верніше, глюкоза. Чи глюкоза? Чи фруктоза. Який він смачний. Я тільки що сказав два якихось непонятних слова. Глюкоза і фруктоза. І тут дуже важливо зрозуміти, що ж це за два таких слова – глюкоза і фруктоза. Колеги, ми зробили для вас чудове відео, а тепер чудова новина. Безпосередньо в моїх руках знаходиться п'ять екземплярів дуже цікавої книжки. А саме, книжка називається «Бесіди по пчеловодству». Як ви можете догадатися, книжка дуже стара, а саме видання тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Написана ця книжка от такою от мовою. Трошки така клинописна, трошки тяжковато. Ця книжка є оригінал, тобто текст тут оригінальний, він тут не споплюжений, але вона перевидана, ця книжка, тобто зробили от таку палітурку, вже осучаснили, да? Но сам текст він не відредагований, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, безпосередньо в Києві. Е, ну і е, де, який факт появи цієї книжки? Дуже просто. Ця книжка появилася на базі записок безпосередньо монахів з Києво-Печерської лаври. Дуже цікавий унікальний екземпляр. Я його перечитував, цю книжку, частково. Там згадуються професори різні, наприклад, професор Цесельський, як він робив свої дослідження з бджолами. Наприклад, професор Корабльов, як він робив свої дослідження в галузі бджільництва. І ще дуже багато-багато-багато різних діячів тої епохи, тому що це ціла епоха. Тому, колеги, що ми з цими книжками робимо? Ми могли б їх просто продавати. Но Наші масштаби набагато більші, я хочу вам їх розіграти. Для того, щоб отримати або попасти, е, скажімо так, для розіграшу в цю книжку, ви повинні відрепостити те відео, яке ви зараз бачите, де побачили презентацію цих книжок. Ви його репостите мінімум три рази. Тобто ви його повинні поширити три рази кудись. Е, далі, отрепостили. Якщо хтось захоче там схитрити, у вас не вийде, тому що ми це все перевіряємо, нам всі репости, нам все-все-все видно в нашій YouTube студії. Далі, наступне, що ви повинні зробити, написати коментар. Хочу книжку «Бесіди по пчеловодству» тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Написати от саме такий коментар. Ще раз, хочу книжку «Бесіди по пчеловодству» тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Це основна умова, тому що якщо ви напишете такий коментар, ми вас включаємо в список і ви будете, скажімо так, в рандомайзері. Тобто ви от бачите це відео, і в цьому відео, або за результатами цього відео, можете виграти лише одну книжку. Тобто один хтось виграє, хто написав комент під цим відео. Е, таких відео, як ви здогадались, буде всього п'ять в мене на каналі. Тобто ми можемо збільшити свої шанси і під кожним відео, де є от ця от вставка, яку ми зараз знімаємо, репостити це відео, писати саме цей коментар «Хочу книжку «Бесіди по пчеловодству» да, тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Пишемо, репостимо. Е, ну і одна із теж базових умов, третя, підписаним бути на наш канал. Нічого складного, і ви отримаєте таку книжку. І не просто її отримаєте, а я вам тут на палітурці залишу свій автограф і залишу моє побажання для вас. І щоб у вас все було добре. Тому якось так. Так що давайте хай цей розіграш буде крутим. Книжка на п'ятсот вісімнадцять сторінок, халявна історія, але книжка дуже крута. Е, скажімо так, воно розширить ваші уявлення про бджільництво попередніх років і багато цікавих речей ви зрозумієте. Ну все, дивіться далі, гарного дня. А це є моносахариди, які складають основу меду. Глюкоза, вона завжди знаходиться або в результаті кристалізується, а фруктоза, вона знаходиться в меду в рідкому стані. До прикладу, ми маємо мед з акації. От акацієвий медочок. Акацієвий медочок, він роками не кристалізується. Все тому, що в акацієвому меді вміст фруктози перевищує вміст глюкози. А в даному випадку соняшниковий мед. І тут вміст безпосередньо глюкози дещо вищий, ніж фруктози. Через то ми бачимо ознаки кристалізації. Або, до прикладу, мед золотарника.
який вже давно закристалізувався, тому що вміст глюкози в ньому дуже високий. Далі, слідуючи по цим таким загальним простим правилам, що таке мед, ми вже можемо сказати, що коли мед закристалізувався, це точно добре, це не фальсифікат. Е, і коли мед рідкий, також може бути. Але ж як вам, простим е, споживачам, визначити це? Насправді, не так вже воно і просто, як кажуть наші там різного роду там, нутриціологи, блогери там, і так далі, або там різні журналісти. Визначити природній склад або натуральність меду е, органолептичним аналізом, а саме спробувавши на смак, понюхавши, послухавши і так далі, ми не завжди можемо, і тим паче не завжди можемо зробити це об'єктивно. От вам мед, да? На базарі я буду стояти його продавати. Ви підійдете, спробуєте, ну, вроді смак меду, ну, вроді консистенція меду, ну і виглядає нормально, і пахне гарно, ну, мед. А насправді це може бути фальсифікат. На сьогоднішній день дуже важливо, дуже важливо, щоб ви розуміли, що достовірно і мега круто можна встановити об'єктивно е, справжність, натуральність меду тільки за фізико-хімічними показниками. Ну, один із таких е, показників є пилковий аналіз меду. А саме, а саме ми можемо побачити всередині в цьому меді на мікроскопічному рівні пилки різних видів рослин. Це одна із достовірних ознак натуральності меду, яка на сьогоднішній день є. Також може бути на співвідношення вуглеводів, також може бути на визначення Г М Ф, є такі показники і так далі. Цим всім повинні займатися лабораторії, і пасічники про ці показники повинні також знати. Що вони дають? Вони дають вам перевагу, а саме вам, пасічникам, в тому, що ваші споживачі або ваші клієнти будуть вам довіряти. А клієнту ви даєте гарантію того, що мед справжній. Наприклад, цей мед перед тим, як попасти до нас на поличку, він весь проходить певний лабораторний аналіз. Зараз я вам зазначу. От, наприклад, одна із компаній, з якою ми працюємо, Мед Карпат. У нього є вся необхідна інформація щодо, скажімо так, гарантії справжності цього меду. І так повинно бути з усіма. І це тоді буде точно або явна ознака того, що мед справжній. Далі, ще є один варіант. Ви можете працювати з тими пасічниками або закупляти в тих пасічників мед, яким ви особисто довіряєте. Тобто я не кажу, що всі пасічники повинні мати мега круті сертифікати і показувати, що от там в них мега натуральний продукт. Ні. Мега натуральний продукт – це коли ви взяли, дістали з вулика, то мега натуральний продукт. Але в ході життєдіяльності і враховуючи нашу екологію, туди багато що може потрапити. На жаль, в повітрі переноситься багато важких металів, В повітрі багато переноситься різних хімічних речовин, тим паче зараз в умовах війни можуть і там вибухові даже, е, частини якихось пристроїв туди потрапляти, або речовин. Е, і ми живемо в таких е, реаліях. Е, але якось же ж треба розуміти, чи справжній, чи не справжній мед. Довіряйте своєму е, нутру, як би це зараз непрофесійно не звучало. Е, довіряйте пасічникам, з якими ви працюєте, і довіряйте е, тим компаніям, або довіряйте е, тому продукту, якому ви впевнені, або який сертифікований на сьогоднішній день. Е, але я вас можу обнаді... обнадіяти або внести капельку надії в ваші серця. В Україні на ринку реалізується дев'яносто вісім відсотків натурального справжнього меду. дев'яносто вісім відсотків. Просто вдумайтеся в цей показник. І тільки два відсотки меду є фальсифіковані. Всього-навсього два відсотки. З чим це пов'язано? Дуже просто. Пасічникам невигідно фальсифікувати мед цукром. Невигідно. А чому? Тому що цукор подекуди може потрапляти в одну цінову, скажімо так, категорію з медом на оптових закупівлях. Тому невигідно. І пасічники бідкаються. Но сам мед по собі дешевим бути не може. Через то ми на базарі бачимо, що мед коштує за літру двісті, триста, п'ятсот гривень. У нас в магазині є екземпляри, які коштують і по сімсот, і по вісімсот гривень. І все це пов'язано з унікальністю того меду. І тут на відео я постійно перед вами їм мед, показуючи тим, що мед можна їсти, його можна їсти багато, це корисно, це смачно і ні в якому разі не сприйміться як неповагу до вас. Але це я розказав загальні речі. А тепер давайте подивимося, що каже наука про те, що таке мед. У мене тут є унікальний просто збірник, як, як кажуть, лімітована версія. Натуральний мед, визначення, наукове визначення. Це солодкий, ароматичний, тягучий продукт, який створюється медоносними бджолами шляхом переробки власними особливими речовинами, секретами і ферментами нектару рослин, а також медяної роси та падів з подальшим відкладанням його у сільники, зневодненням, дозріванням та зберіганням. Ну і тут зазначається те, що я вже сказав. Мед складається з наступних вуглеводів. Вуглеводи, тобто солодкі частини, а саме моносахарид фруктоза, потім моносахарид глюкоза і близько, і близько там невизначена кількість галактоза, це молочний цукор, ну і там невеличка кількість. І дисахариди можуть бути мальтоза, сахароза е- і мелібоза. Е- також залежить їхнє, е- їхня частка або їхнє співвідношення від типу або виду меду, з якого зібраний. Тут зазначалося, що може бути медвяна роса або падь. Що таке медвяна роса? Це солодкі виділення на рослинах, і падь – це виділення попелиць, комашок, які бджоли також збирають і несуть свої вулики. І один із таких представників у нас тут є падевий мед. Падевий мед тваринного походження, а саме з виділення попелиць або інших таких маленьких тварючок, які повзають там в природі, але бджоли е, можуть вирощувати самі собі попелиці. До речі, це дуже цікавий факт. Комахи в природі, не тільки бджоли, є комахи в природі, які можуть вирощувати свої попелиці. В них є свої ферми навіть. І це вже науково, скажімо так, підтверджено. Ну і безпосередньо ферменти, які є в медові. Інвертаза. Це, напевно, що найважливіший фермент в природі. Це, це той фермент, який розщеплює цукор. А саме, е, ну, сахарозу, да, якби, тому що це сахароза – це складний цукор, дисахарид, який не засвоюється нашим організмом. Отак. Е, ну а до сахарози віднос, відноситься звичайний кристалічний цукор. Це дисахарид. І в нашому організмі теж є унікальний фермент, який розщепляє сахарозу, а саме інсулін. А в бджіл інвертаза. І от звідси, напевно, що найбільша біологічна користь меду. Коли ми споживаємо мед, ми споживаємо вже розщеплені цукри, саме в вигляді глюкози і фруктози. А я вам скажу, немало, небагато, на сто відсотків меду приходиться сімдесят відсотків дисахари... моносахаридів, глюкози і фруктози. Уявляєте? І тридцять відсотків це там буде вода, галактаза, там ферменти і так далі. І тільки один відсоток буде сахарози, один відсоток в медові. Наприклад, беремо цукор, і в цукрові у нас сахарози близько дев'яносто відсотків. Бамс. А для нашого організму треба виділяти інсулін, для того, щоб його розщепити. А у випадку з натуральним бджолиним медом, бджоли цю роботу вже зробили за нас. І нашому організму взял... залишається тільки використати отой природній, корисний вуглевод, верніше два – глюкозу і фруктозу. От така от штука, от вам і користь меду. Це говорю не я, це говорить наука. Це говорять е, різні дослідники, апітерапевти, які вивчають, е, вивчають широко продукти бджільництва. І тут є такий невеличкий, дуже крутий абзац, який я хочу вам зачитати. Національна рада меду рекомендує середній людині споживати близько двох столових ложок меду на один день. За даними Американського кардіологічного, е, кардіологічної соціальної асоціації, перепрошую, жінки повинні споживати не більше ста відсотків калорій доданого цукру на один день. Да? Точніше, ста калорій, не відсотків, а ста калорій. А чоловіки не більше ста п'ятдесяти калорій на один день, да? В вашому раціоні. Тобто, якщо ви споживаєте там дві тисячі калорій на день або дві з половиною тисячі, то з цих двох з половиною тисяч ви повинні додати простих цукрів ще сто п'ятдесят калорій.
Це еквівалентно трохи більше двох столових ложок меду для жінок і трьох столових ложок меду для чоловіків. Одна кількість меду, яку людина повинна споживати, залежить від низки факторів, включаючи вік, рівень активності та загальний стан здоров'я. Наприклад, спортсменам або дуже активним людям можна, може знадобитися більше меду, ніж зазвичай, тобто більше трьох столових ложок або двох, щоб відновити, відновити свій організм після фізичних навантажень. І це якби витяжка, дуже серйозна витяжка з Американської кардіологічної асоціації. От вам і е, дуже цікава штука. І ще один абзац, і будемо завершувати дане відео. Доведено, що глюкоза та фруктоза не викликає карієсу. Бамс! Всім стоматологам по голові. Значить, далі це доведено. Значить, мед не затримується довго у шлунку, швидко проникає у кишківник і всмоктується в лімфатичну систему. Звідти в кров, потрапляє в кров і тканини. Комплекс ферментів меду створює такі умови, за яких усі речовини його повністю засвоюються у клітинах живого організму. У цьому процесі не витрачається жодна калорія ресурсу організму, не зношуючи і, не від, і відповідно організм не буде старіти, або буде не так швидко старіти, саме при переробці е, солодкої цієї речовини, яка називається фруктозка, да, безпосередньо. Тому, панове, от вам невеличкі факти, які існують в професійному е, середовищі, які займаються досконально вивченням продуктів бджільництва. А саме це різного роду науковці, докторанти, апітерапевти, асоціація, кардіологічна асоціація Сполучених Штатів Америки. Е, і широко впроваджується по всьому світу е, способи використання меду для оздоровлення людей. Це дуже важлива річ. Е, і тотальна масова відмова від цукру. Це ж не просто так, тому що цукор – це перший там е, ваш товариш, який вам приводить в життя ваш рак, ожиріння, е, цукровий діабет. Да, і тут зазначалося, що мед засвоюється повністю організмом. Це факт. Е, ну, дев'яносто дев'ять — дев'яносто вісім відсотків того меду, який потрапляє до вас в організм, засвоюється повністю. З чим це пов'язано? Науковці довго думали, гадали і визначили отой факт. Це все ви можете знаходити на Скопусі, це все ви можете знаходити в наукових статтях, це все відкрита інформація, що мед відповідає на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків по своєму складу для сироватки крові. Тобто у вас є кров, з неї виділяють сироватку, і та сироватка на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків відповідає складу бджолиного меду. З чим це пов'язано? Думаю, це пов'язано з тим, що ми дуже близькі до природи, і ту природу треба в наш організм постійно інтегрувати, ну а нам інтегруватися в природу. І саме бджоли можуть стати, і вони є тим місточком, який ми, люди, повинні використовувати. От така реальна реальність. Тому, панове, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, виключно професійні речі про професійне бджільництво, залучаючи велику кількість фахівців. Ну а я так, просто ведучий для вашої душі. Всім гарного дня.